Привіт, шановні чоловіки! Сьогодні цей розклад саме для вас, шлях імператора. Давайте ми подивимось, що для вас, яка інформація, можливо, щось вас бентежить, що би ви хотіли дізнатись, і, в принципі, яка передача з простору саме для вас. Внутрішні якісь питання у вас зараз, внутрішні коливання, задаєтесь багатьма питаннями, хочете відзнайти, скажімо, всі ті відповіді, які повинні відзнайти, відвернулись від якоїсь руйнівного прояву себе, зараз намагаєтесь якось більше примиритись сам із собою, намагаєтесь відзнайти те, що дійсно приносить вам задоволення і те, чого би ви хотіли залишити в майбутньому. Зараз активно працюєте над своїм майбутнім, плануєте, хтось візуалізує, хтось <clears throat> якби свої плани, які вже є, ви намагаєтесь, скажімо так, втілити. Ось, розпаковується ваша якась романтичність, розпаковується ваша така жилка тримати і отримати, не зважаючи ні на що, але з позиції чесності, з позиції добра, з позиції любові обов'язково. Тобто ви, знаєте, зараз можете знаходитись на питаннях трансформаційних, це перегляд вашого минулого життя, але ви йдете в майбутнє. У когось могло бути питання стосунків, вони могли розбитись, ви вже закрили ці питання, можливо, залишилось щось у вас таке ще, ну, таке, знаєте, що повинно було залишитись, перетравлюєте, але ви вже дуже сміливо дивитесь вперед і плануєте, скажімо так, тут карта мрії, так, і плануєте щасливу сім'ю, щасливі відносини, ви плануєте, скажімо так, своє життя, де ви будете задоволені, і вже, ви знаєте, ви вже на такому етапі, що ви зрозуміли. Ви будете щасливі, будете досягати своїх мрій, цілей, незважаючи ні на що. Є з вами хтось поруч, немає з вами поруч когось. Наразі хочеться побути сам на сам, незважаючи на те, що, можливо, і люди є у вас, ну, ви, можливо, в парі. Знову ж таки, ви могли відвернутись від руйнівного сценарію себе в парі, да? Ви зрозуміли, або зараз на етапі того, коли ви розумієте, де, що, яка ваша поведінка, можливо, реакція, де вона викликає якийсь супротив, де викликає якусь беземоційність, де ви беземоційні.
І тут, знову ж таки, да, тут питання, скажімо, миру, питання побудування сім'ї, дружби і тому подібне. Тут у вас такі багато питань в вас піднімаються, але ви зрозуміли, що якщо навіть і хтось і один тут дійсно, тут хтось ще самотній, да, наразі, то ви зрозуміли, що будете працювати, незважаючи ні на що, над розбитим серцем, ви закриєте всі питання і ви до того йдете, ви вже майже зцілились. Я думаю, вже не майже, а таки зцілились, бій вже пройшов. І ви, ну, якби наступні відносини, ви вирішили для себе, що вони будуть дійсно по справжній любові. Ви більше не дозволите вами маніпулювати, ви більше не хочете таку людину в своє життя. Ви вже винесли всі уроки, зрозуміли, де яка поведінка, які слова, вони, скажімо так, націлені на маніпуляцію. Але якщо це ви знаходитесь в стосунках, то ви зрозуміли, що якщо дружина або дівчина веде себе саме так, значить це якийсь сигнал. Тобто ви вже почали більше розпізнавати сигнали, де ведуть до сварки якоїсь, да, де ведуть до розрухи. Ви навпаки, ви вже в собі починаєте відзнаходити умиротворення. Ви починаєте в собі відзнаходити бажання, аби було все по-справжньому, аби дійсно щось було. І мрієте, причому ви про сім'ю, про благодать, про знать. Да? Саме так, тому що тут десятка келихів, тут карта двійка келихів, тут відлюдник, тут лицар келихів. Про фінансову стабільність, ну, якби, знаєте, ви вже досить в стабільному положенні. Так, ви роздумуєте над тим, як би там все розвити, розмежити, як би примножити, прибільшити, але ось саме питання всередині вас, глибинні питання, з якими ви, можливо, про які ні з ким не говорите. Але у вас всередині мрія справжньої сім'ї. Тобто ви вже нарешті зрозуміли, що чоловік – це не лише про фінанси, не лише про кар'єру. Чоловік – це не лише, скажімо, про друзів. Чоловік – це також людина, яка здібна і спроможна до романтики, до, скажімо так, ви теж зрозуміли всю важливість вашого вкладу в стабільність, в емоційну радість і тому подібне. Багато хто із вас відзнайшов наступне, що ви по-справжньому хочете, аби з вами поруч була людина, якій би вам хотілося робити приємно, якій би, ну, саме ваша, саме по долі. І ви будете шукати таку людину, незважаючи ні на що. І ви знаєте, що така людина є. Якусь свою маніпулятивність ви вже притушили, ви почали шукати причини, чому ви так себе ведете, що вам це дає. І ви знаєте, багато хто з вас відзнайшов або на шляхові до того, аби відзнайти те, що насправді причина тому, чому. Тобто якась руйнація, можливо, в відносинах або ваша внутрішня самотність – це результат якихось ваших дій. Да? Тобто ви, можливо, щось робили намірено, аби отримати саме для себе щось. Да? Ви, можливо, зрозуміли свій якийсь егоїзм в своїй поведінці. І ви почали над цим працювати, тому що ви самі відчули всю важкість того. Хтось, можливо, був такий більш легкий, більш, знаєте, сконцентрований на радощах, на спілкуванні. Для вас дуже важливо було, аби вас оточували люди, аби ви були в центрі уваги і, можливо, десь там душа компанії, для вас це було дуже важливо, бачити себе на коні. І вам здавалося, що саме з таким чоловіком жінці дуже приємно перебувати. Так, в якійсь мірі так, але, скажімо, наступне. Вам не завжди могло вистачати часу на людину, з якою ви в парі. Ну і, в принципі, ви зрозуміли, що своєю цією поведінкою ви навпаки намагались компенсувати недостачу радості, легкості в ваших відносинах. Да? Ось. Зараз ви можете себе відчувати, що ви ніби, ну, не можете якось проявлятись або будувати ті ж самі відносини, да, саме ось в матерії. Чому? Тому що ви ще закриваєте питання із минулим, питання всередині вас, ви підбиваєте підсумки, тобто ви і самі розумієте, що поки що кінцевого результату в собі ви ще не відчули. Ось, ви якраз таки дивитесь. Але чому ви зараз так бездієте? Тому що ви зараз приборкуєте саме ось свою таку рису боротьби, ви приборкуєте в собі якісь змагання. Коротше, ви працюєте зараз над внутрішнім конфліктом. Намагаєтесь переглянути, що ж вам робить важко, чому з вами були або є такі жінки, такі гостроваті. Чому з вами жінки не проявляють себе якось ніжно і тому подібне. Навіть якщо проявляють, то вам це не подобається. Ну, можливо, з вами поруч не зовсім ті люди. Да? Можливо, вам варто звернути увагу на те, що ви самостійно викликаєте в людях таку конкретику, серйозність задля того, аби, скажімо, ну, від цієї людини вам не хочеться ніжності, і ви не знаєте, як, ну, для чого ця ніжність від тієї чи іншої людини. Да?
Ось, і ви зараз розбираєтесь з цими питаннями, можливо, ви десь не дотягнули, можливо, навпаки, перетягнули. Зараз у вас відбувається етап внутрішнього перегляду, етап внутрішнього зцілення, етап примирення. Ви зараз формуєте розуміння, хто ви як чоловік, яка вам необхідна жінка, які риси від вас як від чоловіка, а які риси від жінки як від жінки. Ви би або хотіли бачити, або, скажімо так, те, що ви бачили в минулому, що вам підходить, що ні. Ви знаєте, у кого були попередні минулі стосунки, ви прощаєтесь, прямо дуже сильно прощаєтесь. І хтось із вас визнав і зізнався собі в тому, що насправді ви самі помилялись і самі себе намагались заставити бачити в якійсь людині кохання або кохану жінку, а насправді ви зрозуміли, що це не зовсім те. Ви прям дуже прощаєтесь із своїм минулим, саме ось з минулою людиною. Да? Вам, можливо, десь здається, що ви стоїте на місці, насправді ні, насправді все так, як є. Потім, знову ж таки, ви конкретно і твердо націлені зустріти людину по душі, по серцю, і ви реально працюватимете над відносинами, над стосунками. Плюс до всього наступного. Ви зрозуміли, яким би ви хотіли бути в сім'ї, навіть якщо ви вже в відносинах довготривалих, ви зараз прощаєтесь із своєю поведінкою, де, ну, із поведінкою своєю, або працюєте над відносинами, да, ви намагаєтесь прийняти і полюбити вашу людину такою, яка вона є. Ви прощаєте якісь погані риси їй, да, і заразом прощаєте і собі. Зараз ви вчитесь бути по-новому, ви, в принципі, рухаєтесь, ви зараз ви на стадії прийняття своїх якихось недобрих рис і приймаєте людей такими, які вони є в цілому. Тут не лише про жінок, але з приводу жінок, ви зрозуміли, яка людина вам необхідна, з якою людиною ви змогли би відкритись повністю таким, які ви є, і ви зрозуміли, що ви хочете бути самим собою, а для цього вам необхідно середовище, з яким ви можете бути сам собою, да? Яке не буде вас до чогось спонукати, принаймні не у вас вдома. Да? Потім, Мрієте саме про сім'ю, тому навіть якщо й було розлучення карти башні, да, ви все одно не закриваєтесь і ви не розумієте стосунків без чогось серйозного. Якраз таки ви вже зрозуміли і пропрацювали в собі той внутрішній конфлікт, що я більше там не буду одружуватись, це важко, або там вступати в відносини. Ви по-легкому самі не хочете, і ви таких людей до себе не підпускаєте. Тобто ви навіть на жінок дуже прискіпливо дивитесь, які до вас в ваше життя заходять. Ви намагаєтесь, ну, таке українське слово, промацати плани, в принципі, і бачення жінки на майбутнє подальше життя. Тому що ви просто так ви не хочете. Ну, мало того, що ви чекаєте в своє життя, ви не те, щоб не хочете, ви не будете просто так. І ви будете чекати стільки, скільки необхідно людину, і людину саме по долі. А якщо людину знайдете, то ви не будете просто так. Все, ви хочете по-серйозному, по-справжньому, і все те, що було ваше. Ви відсікаєте якісь, скажімо так, нечесні сторони себе, ви відсікаєте і будете відсікати людей, які до вас будуть з нещирістю. Ви більше, знаєте що, тут таке от питання, ви не пробачите більше людям нещирість, <clears throat> особливо дуже близьким і ті, які будуть входити в ваш дім, сідати з вами за стіл або ділити з вами постіль. Да? Ви не пробачите більше. Ви собі, чи хтось обіцяє, чи дав обіцянку вже, що ви більше тягнути не будете, ви не будете більше закривати очі і ви не збираєтесь сидіти в ілюзіях. Якщо ви побачите, що людина якийсь час дійсно з вами якось намагається боротись, якось притушити ваші таланти, ваші здобутки, досягнення, якщо ви побачите, що людина не буде з вами ділитись собою, любов'ю і не буде розділяти з вами ваше життя, ваші вибори, ваші досягнення, то ви таку людину відсічете, причому ви вже, знаєте, ви вже цього разу ви не будете так страждати і не будете триматися за якусь ілюзію. Якраз таки зараз ви зрозуміли, що готові рубанути в будь-який момент. І до себе ви більше не підпустите просто жінку, да? Ви підпустите до себе лише ту, в якій бачитимете рівну собі, в якій бачитимете опору, стабільність і, в першу чергу, ніжність, любов, ту жінку, яка буде з вами, скажімо так, з вами, не шукати чогось, когось, десь, у подружок, на подружок дивитись, а в того так, а в того так. Ви вже не будете підпускати до себе людину, яка там постійно в собі шукає якихось там недоліків і в собі знаходить, і вам нав'язує, да?
Ви вже більше не хочете ні сварок, ні чванства якогось, ви більше не хочете ні масок. От цього всього ви вже не хочете, ви в собі це відзнаходите. І якщо ви знаходитесь в довготривалих відносинах, то ви готові працювати ну, в парі, колективно, умовно, да, над якимись ось такими рисами, які звучали попередньо. І ви зрозуміли і відзнайшли в собі, але, можливо, ще не зізналися, але ви на шляхові до того, що якщо ви в своїй половинці, яка вже є з вами, не знайдете миру умовно, да, якщо ви побачите, що людина не готова мінятись разом з вами, то не зважаючи ні на що, не зважаючи там на діток, на рідних, на якісь там стереотипи, бачення, ви все одно підете в своєму напрямку. Вам того би не хотілося, але ви вже на такому рівні, що ви готові до цього. Тобто ви розумієте, що ви підете, незважаючи ні на що. Ви в собі відкрили, відзнайшли такі якості, риси, вміння, які наближають вас саме до благодаті якоїсь, да? Саме до справжності. А ось ті прив'язки, ті ось такі демонічні якісь там, не знаю, звички, ви вже їх відпускаєте. Тобто вам не цікава людина або не цікаво далі продовжувати відносини, де для людини важливо десь зібратись в колі там умовних друзів, там застілля постійні, якісь веселощі. Вам самому це вже не зовсім цікаво. Вам вже в більшості хочеться проводити часу саме з рідними, з близькими, саме в тісному колі, де все ваше і ви свій. Ось такого плану, да? Ну, ще є якісь, можливо, такі остаточні думки, або там, знаєте, або в людях ви, можливо, в жінках ви не відзнаходите якоїсь такої іскорки, да? Або всередині себе не знаходите іскорки по відношенню до жінки. Це зміниться і досить швидко, просто в вас всередині ще є якісь питання, які ви повинні в собі закрити. Комусь треба попрацювати над егоїзмом ще, да? Потім комусь треба попрацювати над визнанням прийняття себе таким, який ви є. Комусь треба ще розгледіти всі грані себе, да? І тоді ви вже будете готові до всього. Ось такого плану. Ну і тут, любі, ще хочу сказати наступне. У когось, можливо, майорить розлучення, ви до нього готові, ви його десь, можливо, хочете, і ви вже знаєте, як ви хочете по-іншому. Можливо, ну, майорить розлучення, але ви вже не в парі, да?
А вже з іншою людиною можете бути в парі. І якийсь час у вас тут, ну, якась емоційна може бути тиша. Все зміниться в той час, коли ви, скажімо так, звільнитесь від тих обставин, які є, і зможете дати людині впевненість в тому, що є. Да. Все дійсно зміниться, карта трансформації, карта смерті, на що зміниться? На активність, на радість, можливо, у вас етап і період притирки, і ви якось обоє притихли, да, ви не розумієте, чи з вами чесні, чи не чесні. Ви якось, кожен всередині вас тримає, скажімо так, щось приємне одне для одного, хочете розвитку, але відображаєте одне одному. Ну тут комусь одному, ну тут вам скоріше. Треба наважитись все-таки показати свою м'яку сторону, свою, скажімо, сторону стабільну, приємну. Тут саме вам. І навіть якщо ви натикатиметесь на жіночу якусь конкретику, логіку, серйозність, ну вже пробачте те, в людини можуть бути теж якісь свої питання, і плюс тут питання може бути ще довіри, примирення і питання, скажімо так, можливо, саме вам треба показати свою м'якість. Таким чином ви допоможете жінці, дівчині проявити свою м'якість, і тоді вже піде рух. Ну, а деяким, любі, тут теж будьте готові, деяким, наприклад, мужчинам, ну, все ж таки доведеться знову вступити в якісь протирічні відносини. Це лише для того, аби перевірити, наскільки ви готові і хочете прийняти, скажімо так, справжню любов і справжню сім'ю в своє життя. Тому не хвилюйтесь, все у вас буде добре. Тут десятка пентаклів, король келихів. Ви зустрінете або вже зустріли людину, яку зможете полюбити, яка зможе полюбити вас, а хтось уже зустрів любов, і у вас тут будуть стабільні, дружні відносини. Старайтесь, будь ласка, сам в собі притушити ось цю розчарованість, не намагайтесь в нових людях знайти чогось протирічного, не думайте, що вас обманять в майбутньому чи як там. Тобто ви повинні орієнтуватись на те, що людина теж стабільна і теж людина пережила щось своє. І як мінімум в людини теж є свої якісь бачення, свої уявлення з приводу стосунків, відносин, і ви повинні їх приймати, ви повинні з ними теж рахуватись. І разом через розмову, а не через закриття, через слова.
Через дії і вчинки ви повинні приходити до компромісу. Ось така, любі, була інформація. Рухайтесь і вірте в те, що змінюєтесь ви, змінюється і людина, яка поруч із вами. Дякую, шановні мужчини, за вашу увагу. Дякую, що ви коментуєте, пишете щиро, відверто, ділитесь своїми історіями. Ви теж стали частиною моєї такої стабільності. Дякую за вашу увагу, дякую, що залишаєтесь поруч, дозволяєте бути поруч мені. І я бажаю вам перемог, успіхів, любові чистої, взаємної, такої, як ви хочете. Добра, миру, обов'язково перемоги. Бережіться, будь ласка. Все буде добре, не хвилюйтесь в випадку того, якщо комусь там доведеться піти на фронт. Все буде добре, я бачу ваше повернення і бачу, що ви повернетесь, навіть якщо розклад загальний. Тут ось, бачите, всадник і карта закоханих. Все буде добре. Дійсно добре. Це, можливо, така фраза «все буде добре», вам здається загальною, але тут дійсно карта миру. Можливо, ваша розчарованість і страх наразі, попрацюйте над цим, він марний, тому що, ну, дійсно все буде добре. Карта миру, все, тут ні про що говорити. Дякую, мужчини, ще раз за увагу. Бережіться, бережіть своїх жінок, будьте м'якими, нам це теж подобається. Ось, і розпаковуйте свою романтичність, розпаковуйте свою наполегливість чоловічу, розпаковуйте свою мужність. Ось так. Я бажаю всім добра.